Привіт усім! Нарешті прийшла моя книжечка до мене, в якої я є співавтором. І тут надруковані мої вірші "Крилом будь". Ось так. Тут я написала вже своїм друзям в подарунок. Хочу вам її показати. І хочу, щоб ви, щоб вона також стала вашою настольною книгою. Є спільно вірш "Мені болить до, за Україну", до читача. І ось моя сторіночка. Ось мої вірші. Тому, кому подобається, замовляйте, пишіть у приват. Надіюсь, вона стане вашою настільною книгою. Дуже хороші вірші, дуже гарні вірші, дуже хороші люди писали їх. І думаю, що вона кожному буде до вподоби.